Ну що ж, криптони та криптаночки, сьогодні поговоримо, продовжуємо говорити про Primex, і тема нашого відео наступна. Від запуску мережі до динамічних громадських ініціатив. Привіт всім, мене звати Mr.Atlant, якщо хтось не знайомий, і сьогодні ми обговоримо наступну тему, а саме Primex від запуску мейннету до динамічних громадських ініціатив. Будучи одним з найбільш очікуваних проєктів у всесвіті блокчейну, Primex створює хвилі хвилювання на, а, та інтриги. У сьогоднішньому глибокому зануренні ми розглянемо майбутній запуск майнету. Розглядаємо складні концепції, що стоять за його роботою, і дослідимо, як Primex має намір забезпечити активне залучення спільноти. Отож, перша підтема – це світанок основної мережі Primex. Ну що ж, друзі, отож, почнемо е, розглядати цю підтему. Очікування пов'язане із запуском основної мережі Primex. Відчутне, кажу вам, вам із власного досвіду. Важлива віха майбутній вересневий запуск є свідченням відданості та наполегливої роботи команди. Перед таким критично важливим релізом прийнято застосувати заморожуванню, заморожування коду, своєрідну гарантію якості, коли команда припиняє вносити подальші зміни до кодової бази. Це дозволяє провести, провести ретельний аудит стороннім, сторонніми власними фахівцями, щоб забезпечити безпеку та стабільність платформи. Хоча бета-версія готується до свого грандіозного дебюту, потяг інновацій у Primex не зупиняється. Команда вже працює на повну потужність, плануючи наступні випуски, які відповідають Primex ві один. Захоплююча вилазка в мережі ел два. В той час, як Ethereum займає значну е, частку ринку DeFi, світ рішень другого рівня ел два стрімко розширюється. Першою вилазкою Primex після мейн мережі стане мережа Polygon. Відома своєю е, масивною власне системою Total Value Locked, тобто T V L, і високошвидкісними недорогими транзакціями. Polygon є ідеальним е, стартовим майданчиком, але на цьому подорож не закінчується. Існує спокуслива а, невизначеність щодо того, на які інші мережі Primex може націлитися далі. Arbitrum з його а, вражаючим зростанням в секторі DeFi або, можливо, навіть, а, навіть, як би мовити, повернення до Ефіріуму хм, є сильним претендентами. Отож, динамічна палітра активів на Primex. Після запуску майнету Primex має намір запропонувати широкий спектр а, ніби цифрових активів для торгівлі з використанням кредитного плеча. Від популярних Wrapped Bitcoin, тобто дабл ю бі ті сі та W Ethereum до стейблкоїнів, таких як ю ес ді сі та ю ес ді ті. Трейдерів чекає справжнє задоволення, але справа не лише в різноманітності, а й у функціональності. Впровадження кредитних відер прокладає шлях до інноваційного підходу до маржинальної торгівлі, дозволяючи кредиторам накопичувати дохід, а трейдерам, власне, посилювати свій торгі-, торговий потенціал. Крім того, Primex – це не тільки маржинальна торгівля, платформа планує запровадити спотові один ікс угоди та лімітні свопи.
Надаючи трейдерам широкий спектр інструментів для точного налаштування своїх торгових стратегій. З розвитком платформи ми можемо очікувати ще більше широкого спектру активів в е, найближчому майбутньому. Наступна підтема – майнінг для майбутнього, програма видобутку ліквідності. Ліквідність – це життєва сила будь-якої децентралізованої фінансової платформи. Це не для кого не новинка. Майбутня програма видобутку ліквідності Primex спрямована на забезпечення надійної системи, в якій кредитні відра завжди готові для трейдерів. А двоетапний процес, що починається з етапу а, накопичення і переходить до етапу стабілізації, був продуманий до дрібниць. Він не тільки стимулює кредиторів з допомогою токенів P M X, але й гарантує безперебійну роботу маржинальної торгівлі. Отож, не зупиняємося на цьому і рухаємося далі. Розширення можливостей знань, документація та блог Primex. Щоб забезпечити інформативність своєї спільноти, Primex доклав чимало зусиль для оновлення своєї документації. А біла книга пропонує загальну картину в той час, як більш складна жовта книга розбирає технічні нюанси протоколу. А якщо ви хочете дізнатися більше, блог Primex – це скарбниця знань. Від токеноміки до децентралізованого виконання торгівельних операцій. Долучайтеся, досліджуйте та впливайте. Громадські ініціативи. Отож, в епоху, коли залучення спільноти має першорядне значення, Primex робить все можливе. Майбутня сесія АМА, що відбувається, відбудеться шостого липня, обіцяє стати процвітаючим і просвітницьким досвідом для всіх ентузіастів Primex. Майте запитання щодо запуску мейннету або будь-якої іншої теми, команда готова надати власне вам відповідь. Отож, любі, пропоную підсумувати все вище сказане. Отож, у величезному просторі DeFi космосу Primex прокладає свою унікальну траєкторію. А від неминучого запуску магістерської мережі до ретельного планування інтеграції активів, програм ліквідності та ініціатив спільноти. Primex, здається, готовий переосмислити ландшафт DeFi. І в міру того, як платформа розвивається, вона закликає свою спільноту стати невід'ємною частиною цієї трансформаційної подорожі. Отож, у мене на цьому все. Був радий бути вам корисний і зустрінемося в наступному випуску. Бувайте!